Але через два місяці маги з ес ес повернулись до Німеччини. Більше їх туди офіційно не відряджали. Чому вище німецьке керівництво відмовилось проводити свої дослідження? Можливо, не знайшли того, що хотіли, а може дізналися, де насправді слід шукати древні сакральні знання.
На всіх окупованих Німеччиною, Німеччиною територіях йшов цілеспрямований, надзвичайно масштабний культурний грабунок, власне, грабунок всього, чого можна було. Тому е, пояснювати, що вони шукали більше, то, що створено цими окупованими народами, чи то, що підтверджує арійськість е, німецької нації, тобто це, це важко насправді.
Що саме виявили нацистські археологи, скільки могильників тоді розкопали і куди все це вивезли з України, достеменно ніхто про це нічого не знає. Але з впевненістю можна говорити, німецькі чародії з Аненербе, якщо не точно знали, то принаймні підозрювали. Арійська раса зародилася саме на східноєвропейській рівнині. І знахідки різноманітних трипільських та арійських предметів із зображенням свастик давали всі підстави вважати, що копають німці у правильному напрямку. Сьогодні вже відомо, нацисти не помилялися у своїх здогадках.
Більша частина європейських вчених вважає, що територію розселення аріїв, які входили до індоєвропейської спільноти племен, була величезна територія Євразії, ну, приблизно від кордонів сучасної Західної Європи до Уральських гір. Ну, ця територія позначена безумовно умовно. Тому, коли ми говоримо про е, територію поширення аріїв і про їхню батьківщину, ми повинні е, враховувати, що її, їхньою батьківщиною, по суті, є оця вся величезна територія.
Якщо більшість учених щодо прабатьківщини аріїв спільної думки дійшли, то питання їх кровного зв'язку з трипільцями досі викликає суперечки. Історія завжди залежала від політики, бо за її допомогою будують ідеологію. Через це історичну правду часто просто приховують або свідомо викривляють.
Є причини суто наукові. Наукові школи завжди між собою конкурують. І не завжди перемагає та школа, яка ближче до істини. Друге питання ідеологічне і навіть політичне. Іде боротьба за територію. Україна територія дуже така а, благодатна, дуже ласа. І для того, щоб завоювати цю територію, потрібно підрізати корінь Енергетичний корінь народу, який на ній живе. Для того, щоб його ослабити, треба йому показати, що це взагалі не ваша земля, що ви до давніх, навіть до русів ніякого відношення не маєте, до аріїв не маєте ніякого відношення. Тому що чим довше народ пам'ятає себе, чим глибше, тим більші енергетичні пласти він зачіпає.
Політики заради короткотермінового зиску часто трактують історію на вигідний їм та їхнім покровителям лад. І один із методів – убити історичну пам'ять, висміяти її. Найлегший спосіб це зробити – посварити самих істориків.
Ну, ми це бачили в дев'яностих роках. Тобто після розпаду Радянського Союзу утворився своєрідний ідеологічний вакуум, який заповнювали, заповнювало все, що можна. Тобто від, власне, там, теорії, що трипільці – це арійці, там Ісус Христос українець, галли – це стародавні галичани. Тобто це все було, це все було в суспільстві, там Аттіла – це Богдан Гатило, там українець і так далі. Тобто ми це все теж ми були свідком цього самого.
Но сколько бы точек зрения не было, истина одна. Вопрос только в том, как ее найти. Давайте вместе проанализируем уже имеющуюся у нас информацию. Итак, что мы имеем? Существование трипольцев – бесспорный факт. Еще один факт – между трипольской и арийской цивилизациями промежуток времени от пятисот до тысячи лет. Возникает логический вопрос, а что же было на наших землях между этими культурами?
Офіційна наука, спираючись на археологічні знахідки, стверджує, на землях сучасної України у цей період була розповсюджена так звана ямна культура, а після неї катакомбна. Побут і вірування цих племен були дуже схожі не лише між собою, але й перегукувались із трипільськими традиціями. Це і дало змогу висунути версію: ямники і катакомбники – це, так би мовити, перехідні генеалогічні ланки від трипільців до арійців.
Якщо поставити трипільський горщик і поряд поставити катакомбний, а він в один в один співпадає, але різниця між ними більше тисячі років, то на протязі оцих півтора тисячі років періоду бронзи і стався отой котел на центральній Україні, середнього Подніпров'ю, або циркумпонтійська зона, можна це назвати, але північна циркумпонтійська зона, де утворилась величезний котел народів білої раси, який народив всі європейські народи і залишив свої сліди на сході аж до Японії, як про що ми говорили.
Логіка у такому поясненні дійсно є, адже потужна арійська цивілізація не могла виникнути з нічого. Може, дійсно впродовж сотень років люди, так би мовити, змішувались, обмінювались знаннями і віруваннями, що згодом і дало змогу зійти на нову еволюційну сходинку.
Уявляємо собі, людство багато тисяч років займалося чим? Збирало дикі ягоди, полювало на звірів.
Ми розмножилися, нас стало багато, визбирали дику пшеницю, визбирали ягоди, повбивали всіх мамонтів, носорогів. Стало сутужно жити, їсти. І уявіть собі, хто такі арії, що вони здійснили от в результаті цього переосмислення себе. Коли Арія знайшов дику пшеницю, замість того, щоб її з'їсти, що зробив Арія? Він її закопав в землю. Тому що він усвідомив десь там на підкорках, чи де цей процес відбувся з точки зору, да, такої е, анатомічної, що кинуте в землю зерно проростає, дає новий, більш багатший врожай.
Саме арійці осідлали коня, вигадали колесо, навчилися обробляти мідь і бронзу. Скажімо, що це була справжня революція у господарстві. Власне, усі ці знання і стали своєрідним фундаментом для зростання могутньої арійської раси, яка поступово почала завойовувати світ.
Це типова ситуація, що коли раса сформувалася, тобто вона адаптувалася до природно-кліматичних умов, відбувається демографічний вибух. Вона починає розмножуватися, їй стає тісно на цій землі. Якщо вона не почне розселення, тут просто буде пустеля, буде екологічна катастрофа. І тому складалися такі умови, що вони мусили уходили, уходити на навколишні території, тим більше, що це було пов'язано з певними змінами клімату.
Перші потоки наших предків пішли, власне, в різні сторони. Це і Західна Європа, результат створення Стоунхенджу, всесвітньо відомо. На південь виникнення шумерської цивілізації, на схід це Іран стародавній, це Індія стародавня.
От коли вони з'являються, це воїни на колісницях, запряжених кіньми. Вони приносять, привозять з собою ці колісниці, приводять загнузданих коней, тому що той світ до того не знав коня як транспортний засіб. Вони ще користувалися волами, о, традиційними, от, тягловими тваринами. От. І там, що цікаво, от, вони захоплюють владу в місцевих державах.
История двадцатого века была кровавой и жестокой.
Як їм здавалось, наукових засадах виводили параметри справжнього арійця.
Происхождение ариев, оно северное, скорее всего, все-таки ближе к Северному Уралу.
Але там нема шедеврів, панове. Якщо це ваш сакральний центр, де ваші шедеври?
І те, що ми знаходимо це в Індії, там більш архаїчна культура.
Огромное количество находок именно в этой, в этом регионе, например, в Пермской области.
Але тоді виникають питання: якщо у вас там центр, покажіть, що ви там знайшли. Не знайшли нічого.
І раптом виявили, що в Україні в горах живуть справжні арійці.
Нам достаточно лишь поднять правду из глубины веков о нашем прошлом.
Повторити шлях арійців і підкорити людство – це головна мрія Гітлера. У його уявленні таку місію могла здійснити лише справжня чиста арійська раса, і насамперед це чистокровні німці. Але кого ще можна вважати аріями? Відповідь нацисти почали шукати у своїх расових експериментах і вирішили поділити усіх людей на сорти, так би мовити, вивести власний арійський стандарт.
В е, структурі найбільш, однієї з найбільш потужних організацій Третього рейху Ес Ес існувало спеціальне головне управління е, раси і поселень, яке на, як їм здавалось, наукових засадах виводили параметри справжнього арійця. Тобто туди входили маса показників, там мікрометрами вимірювали черепи, вимірювали там носи, посадку очей, колір волосся, колір очей і так далі. Тобто основне спрямування цього товариства було, власне, пошук і підтвердження того, що арійська раса сама сильна, сама правильна у світі.
Гитлер занес славян в группу народов-уничтожителей мировой культуры. И при новом мировом устройстве он им оставил роль рабов, роль прислуги для высшей расы. Но результаты исследований на территории Украины неожиданно завели эсэсовских расологов в тупик.
Наприклад, в сорок першому році, власне, управління раси і поселень проводило заміри черепів різних народів, окупованих Німеччиною, і раптом виявили, що українські гуцули по, от, власне, цих всіх черепних замірах, вони абсолютно підпадають під визначення арійців, що раптом в Україні в горах живуть справжні арійці.
Подібні дослідження нацисти проводили по всьому світу, зокрема у тому ж Тибеті чи на інших територіях, де знаходили прадавні свастики та інші сліди арійської культури. Сучасна Індія, до речі, це своєрідний пам'ятник усій цивілізації аріїв. Їхня культура і традиції глибоко пронизали усе індійське суспільство.
Арії, безумовно, розцінювали себе як племена і народи більшовартісні, благородного походження, ті, які мають справжню віру, істинну віру в порівнянні з тими віруваннями, які мали племена, яких вони підкорювали.
Вони вважали, усвідомили себе як духовні провідники, духовні очільники людства. Вони виробили ідею в тому, що Бог є єдиний, не один, а єдиний. Це означає, що і народи, люди є єдині в своєму походженні.
Арії дали Індії свої вірування, мову і багату культуру. Нині індуси не відокремлюють арійців від своєї древньої спадщини і всіляко прославляють своїх пращурів. Мало не в кожному храмі у Індії ви побачите священні свастики. Їх носять як прикраси і татуювання. Без цього символу не минає жоден важливий обряд. До речі, зверніть увагу на чуби цих монахів. Хіба це не схоже на традиційну українську зачіску?
Ну, якщо говорити про зовнішній вигляд українських козаків, то однозначно треба згадати про їхню манеру носити оселедець. А насправді таку зачіску носили представники лише однієї варни індуїзького суспільства – це брахмани. І на сьогодні ортодоксальні брахмани зберігають цю давню традицію, голять голову, але залишають такий своєрідний оселедець, який називається чура.
Звичайно, можна сказати, що все це просто збіг. Подібність різноманітних обрядів українців та індусів.
Дуже багато подібного є в тому, як відбувається, наприклад, саме весілля, тому що під час індуїзького весілля, так само як під час українського весілля, прийнято молодих посипати зерном, але в Індії замість пшениці посипають рисом, для того, щоб ця сім'я була багатою, процвітаючою.
Якщо у когось досі є сумніви, що індоарії та ми, українці, споріднені народи, то подібність української мови із санскритом має ці сумніви розвіяти.
В санскриті і в українській мові дуже багато подібних іменників, які передають зв'язки родства. Наприклад, матар – мати, пітар – батько або папа, дугітар – дочка. Дуже багато подібних числівників. Наприклад, два, два, абсолютно співпадає форма числівника, три, три, український.
У день католицького Різдва на К один. Третій після Ісуса Христа та Діви Марії. Майже єдиний, кого люблять християнські церкви та поважає мусульманський світ. Хто він, Святий Миколай? Там, де нас нема, Туреччина, Стамбул. Субота.
Новини грипу. За прогнозами фахівців, що це за фахівці? Минулого року від грипу загинула понад сотня людей. Вы все умрете, если не купите нашу позапрошлогоднюю вакцину. Спешите, потому что спонсору нашей телепередачи уже давно пора покупать прошлогоднюю.
Пропаганда в дії. Розгляд.